Перше, я вважаю, що дискусія про вибори має відбуватися на рівні експертів, працівників Центральної виборчої комісії і передовсім юристів, юристів-конституціоналістів, юристів, які добре розуміються на виборчому законодавству. Тому що коли би не закінчилася війна, у нас мають відбутися вибори. Щоб вони відбулися, у нас має бути напрацьований сценарій, як їх проводити. Такі сценарії, включно з законодавством, вони не приймаються за один день. Це має бути дуже добре пропрацьоване. І якби це відбувалося, от, скажімо так, в кулуарах професійна дискусія, напевне, ніхто би проти цього не виступав. Натомість ми бачимо і публічні заяви тих людей, які явно готуються до виборів, і натомість ми маємо конкретні дії, які підтверджують підготовку до виборів, особливо зі сторони чинної влади, маючи шалений державний ресурс в різних сферах. Тому заявки Єрмака і інтерв'ю Стефанчука, вони сигналізують кілька серйозних проблем. Єдине, з чим я погоджуся, до речі, зі Стефанчуком, <laughs> але це явно не його ідея, тому що це вже звучало набагато раніше, що повоєнні вибори настільки не вписуються в існуюче виборче законодавство України, що це мав би бути окремий закон про повоєнні вибори, одноразовий. І ось це треба спеціалістам напрацювати. Депутатам треба брати участь в робочих групах, нарадах, узгодженнях, але явно про це не треба говорити, розказувати, що ось вже все, позавчора, ура, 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 готуємося. Зараз би всі решта мали б бути зайняті посиленням обороноздатності нашої держави, бо може прийти момент, що у нас виборів не буде, так як на Московській Федерації. Але друга частина того всього, ну, знову ж таки повертаюся, це величезна небезпека. Тому що якщо люди готуються, якщо керівництво держави готується до виборів, значить вони думають не те, як гроші вкласти в оборонку, а те, як скомуніздрити кошти, як їх вивільнити, як їх дістати, знайти, освоїти задля того, щоб можна було на майбутнє вести виборчу кампанію. І в мене особисто є така підозра, що тих 60 мільярдів гривень, які залишилися після відмови Болгарії продавати нам московські ядерні реактори, що їх якраз не розподіляють для того, щоб вони в якийсь момент були там в загашник відкладені для потенційної виборчої кампанії. Тому що дуже дивно, коли у нас 500 мільярдів нестачі фонду наших сил безпеки і оборони, а ці гроші туди не передають. Їх не дають на оборонні закупівлі, їх не дають на вирішення і закриття першочергових потреб армії. Друге, ну це про газетки, це вже Напевне, тільки лінивий не говорив, що по багатьох регіонах України з певною періодичністю роздають, розкидають, розносять газетки «Слуг народу», в яких розказано, що у нас найвеличніший лідер сучасності гіп-гіп, ура, ура, ура. Але там навіть був такий цікавий момент, що відділення Укрпошти зобов'язували безкоштовно розповсюджувати ці газетки серед громадян. Тобто якось воно тут не корелюється з тим, що у поштарів є надзвичайно низька заробітна плата, але в той же час в очільника Укрпошти захмарно висока заробітна плата. Таке офтоп, я часто користуюся послугами Укрпошти, і коли я приходжу в своє відділення, вони мене постійно просять, що пані Софія, поруште питання, щоб нам хоч трошки підняли зарплату. Вона не набагато вища від мінімальної пенсії. І це знущання над людьми. І коли я десь там відповіла, що вашого очільника таке, що можна було би кілька ставок, кілька десятків, а може й сотень ставок позакривати, вони тільки гірко зітхають. Тому радила би очільнику Укрпошти все-таки не займатися освоєнням своєї зарплати, а подумати про працівників Укрпошти, які дійсно працюють в надзвичайно важких, а часто і в надзвичайно складних і небезпечних обставинах. Але далі ми маємо ще гірше. Я особисто вважаю, що законопроєкт про множинне громадянство і всі ці поїздки з розбудовою хабів Чернишова, навіть саме створення Міністерства єдності, вони створювалися з далекосяжним задумом, як опрацювати закордонних українців, голосувати за чинну владу. А зі мною можна, звичайно, сперечатися. Я думаю, багато людей скажуть, що от Федина собі знов щось понавидумувала. Але якщо проаналізувати дуже багато нюансів, плюс те, наскільки нам впарюють дію, воно якось сумарно дуже-дуже небезпечно виглядає. До речі, є багато випадків, коли ти без дії не вважаєшся людиною. От що цікаво, що нещодавно мені треба було оновлювати закордонний паспорт, так мені настійливо вимагали в мене, щоб я зробила виписку з місця проживання в Дії, бо інакше їм не підходили. Я кажу, я не користуюся. Ні, ви маєте зробити саме в Дії. Кажу, немає жодного закону, який заставляє це робити. Ні, це має бути тільки в Дії. Кажу, немає такого, не розказуйте мені, будь ласка. Я можу зробити, зрештою, чому мій паспорт з моєю пропискою не підходить? І дуже багато таких моментів. Або як на Укрзалізниці, ти не можеш підписатися на автовикуп квитків, якщо тебе немає в Дії. Я зараз постійно задаю запитання її очільникам, а що з Банк ID? Невже банківська ідентифікація – це вже ненадійна? Наскільки мені відомо, банківська ідентифікація надійніша, ніж захист Дії.
Але, знову ж таки, є дискримінація за цією ознакою. Знову ж таки, повертаємося до питання цифрового концтабору, де ми всі контролюємося. І коли всі страшно тішаться, що ця програма є дуже зручною в користуванні, але щодо інших громадян починається серйозний рівень дискримінації. І я дуже боюся, що в якийсь момент Дію захочуть використовувати для виборів. Хоча навіть естонці, які вже використовували цифрові платформи для виборів, наголосили на тому, що в сучасних реаліях це є надзвичайно небезпечно і не рекомендуються такі дії. А тепер розкажіть мені, давайте поговоримо про те, як закордонні українці, не закордонні українці, а українці, які вже певний час за кордоном, в 23-му році, це вже був доведений факт, вони не знали, що український парламент працює.
Угу.
Ну, вони ж дивляться офіційні медіа, марафон, а там у нас працює тільки Зеленський. Ну, і тільки окремі люди з оточення Зеленського, всі решта не працюють.
Слуга народу. І радники.
І радники, от дуже радники, і ну ще, звичайно, Андрій Єрмак працює. Так працюють, що просто, ну просто такі працьовиті, що капець. І я спілкувалася з людьми, а вони з такими квадратними очима, що парламент засідає? Я кажу, так, засідає. І закони приймає, і воєнний стан продовжує, і багато-багато всього робить. Не завжди доброго, але він працює. І ось ці люди, знаючи, що у нас супер-пупер рятівник, що у нас одноосібний супермен, що у нас тут величавий правитель Зе, який всім дає щастя і перемога вже позавчора, і позавчора вже кава в Криму, а що тільки за нього і треба голосувати. І дуже боюся, що ця кампанія буде так само на цьому ґрунтуватися. А хаби робляться для того, щоб не тільки для того, щоб вирішити питання для наших громадян за кордоном, бо реально критична ситуація з місцями для голосування. Є випадки, коли людям треба їхати тисячу кілометрів в одну сторону, щоб проголосувати. Але з іншого боку, якщо так все складно, то дайте гроші МЗС. Дайте гроші МЗС, щоб вони мали можливість винайняти приміщення, в яких можна було би проводити вибори. Ну, це елементарно вирішується. Так робили і влада Молдови і Румунії, коли організовували закордонні голосування. Але це просто треба зробити. А тут якось воно йде через окрему систему хабів, через окреме міністерство, очільник якого звинувачується в корупції в особливо великих розмірах. Ну, знову воно виглядає абсолютно, абсолютно не втуди. Тому
Тут взагалі, якщо подивитися, скільки у нас троє міністрів під слідством перебувають.
Стефанішина,
Віце-прем'єрка одна, віце-прем'єр другий.
другий. По Міністерству оборони скандал за скандалом.
Це взагалі.
Ну, виглядає дуже некрасиво. Назовні виглядає дуже некрасиво. І знаєте, от я зараз повернулася з дуже нечисленного відрядження, яке мені дивним чином підписали до Європарламенту, то там обговорювалося питання, що московська пропаганда особливий акцент для дискредитації України дає на корупції, на корумпованості країни.
Угу.
І з одного боку, вони розуміють, що корупція є у всіх державах, і там, ну, є держави, в яких ситуація не набагато краща, як в нас, але є так само високий рівень корупції, вони члени Європейського Союзу. Але Москва особливо на цьому наполягає і розганяє по своїх мережах. Але ж українська влада дає карт-бланш московській пропаганді. Я розумію, є корупціонер, зняли з посади, судовий процес, стягнення, кара.
Або виправдання, якщо доведено.
Або ж виправдання, але після відсторонення з посади. А тут у нас все добре. Ну, скандал.
Чи на роботу запрошують?
Ну, скандал, корупція, всі сидять, всі щасливі. Зараз пішла ціла серія статей, які розказують, як чоловік Стефанішиної знущався над нею. Я їй дуже співчуваю, якщо це насправді так, тому що ніхто не заслужений, ну, не має піддаватися такому своєрідному сімейному булінгу, незалежно навіть від статі. Але, ну, якось, ну, дуже дивний збіг, що Стефанішина впливала на процес формування і призначення керівництва АРМи, а потім яким, ну, за своїми компетенціями, а потім якось дуже дивним чином те, що забирала АРМА, опинилося в руках чоловіка Стефанішиної.
Тобто <laughs> сімейна драма сімейною драмою, а бізнес бізнесом.
Ну, знаєте, в мене таке враження, що, може, вони от зараз просто не поділили, що кому АРМА має дати. Ну я не розумію, як, ну, воно дуже несмачно виглядає. І за кордоном в таких ситуаціях чиновники, перебуваючи на посадах, складають повноваження. А тоді йдуть в суд і доказують свою невинуватість, непричетність і так далі, щоби цим скандалом не дискредитувати державу. Ну, насправді, до цього уряду у нас вже немає питань. До жодного з урядовців. Ну, це трагічно. Але якщо ти не винувата, окей, склади повноваження і доказуй.
Я просто дивлюся. Угу.
Або візьми відпустку за свій рахунок на час ведення цієї справи. Якщо ти точно впевнена в своїй невинуватості, воно закінчиться і далі тебе поновлять, а, напевне, всі українці будуть щасливі, що воно вирішилося.
Угу.
Але це має бути прозорий, публічний процес.
Я просто дивлюся по тому списку, лава запасних дуже маленька. Ну, просто обмежене коло.
Угу.
Всі одні й ті самі. Просто йде міграція.
Ну, напевне, треба цей з дипломатичного заслання повертати людей на лаву запасних.
Можливо, і так, бо <laughs> просто деяких заслали в офіс президента. Може, повернуть їх замість радників. А, до речі, один із радників за кордоном перебуває, дуже популярний блогер. Може, його теж повернуть.
А на нього ж санкції накладені вже.
А, бачите, знімати санкції якось, знаєте, не комільфо. Наклав сам і сам і зняв.
Та, що, не дай Бог, Порошенко використає прецедент зняття санкцій. Та?
Слухайте, ну, просто страшно, якщо подивитися на це.
До речі, нагадаю, що наступне засідання попередньо відбудеться 17 липня після обіду, так що будемо пильнувати за цим процесом.
Угу.
І що знову придумає Коломойський, тому що останні два засідання він намагається влізти в процес <laughs> як не боком, то...
Це якийсь такий душевний порив у Коломойського допомогти хоче, чи що? Я не можу зрозуміти, що це у нього найшло на нього таке.
Ну, що далі, то більше мені здається, що він туди намагається влізти для дискредитації процесу як такого і плюс для затягнення справи. Тому що якби йому минулого засідання дозволили долучитися, то було би ще там місяць-два для подачі документів, для долучення матеріалів справи, потім ці всі засідання би стали в 2-3 рази довшими, оскільки розглядалися б різні нюанси.
Угу.
Вони і так дуже довгі через виступи адвокатів Коломойського, які вклинюються. Тому насправді тут дякуємо суддям Верховного суду, які відхилили це клопотання, тому що це абсолютно ненормальні речі. Так само, як і ненормальні речі, що вже за 3 місяці, так виглядає, вже скоро 4 буде, Мінекономіки, Мін'юст, Кабмін, Офіс президента не спромоглися надати найголовніший документ. А що було підставами для санкцій? І коли вони розказують, що це не публічні матеріали, бо вони секретні, мені так видається, що вони апелюють до Філіпа Проніна і матеріалів фінмоніторингу, на основі яких приймалися санкції, нібито, то вони просто ще раз розписуються у жуткому, жахливому порушенні закону, оскільки якщо фінмоніторинг реально передав якісь документи на Кабмін, чого він не мав права де юре робити, це означає, що вони просто порушили закон, і на базі порушеного закону вони приймали санкції. А якщо вважати на те, що фінмоніторинг має право передавати правоохоронним органам, зокрема Службі безпеки України, а Служба безпеки України відмовилася ініціювати накладення санкцій на Порошенка, то тут виглядає дуже страшна і жахлива комбінація. До речі, ще один цікавий нюанс. Коли розглядалися документи, які мали надати Кабмін і Офіс президента на запит Верховного суду, частина документів, які стосувалися санкцій Петра Олексійовича, на основі які оформляли накладення санкцій на Петра Олексійовича, вони датувалися 13 лютого, а санкції були накладені 12-го. Тобто, по суті, документи дороблялися заднім числом, але на основі цих документів мали би накладатися, якщо вже так, санкції. Тобто вони їх створили після того, коли санкції вже були накладені, що означає, по суті, про фальсифікацію справи і про підробку документів.